На комп'ютер записуємо вже нашу зустріч. Я хотів би вам представити Олену Своровську. Вона в нас управляє фінансовими потоками, і вона має великий досвід, більше, ну, напевно, двадцяти років управління грантами, і працювала і в донорських організаціях, і перевірки робила для донорських організацій, і готувала документи для аудитів, і аудити здійснювала. І тому її допомога нам в тому, щоб ми якісно підготували фінансову документацію, буде дуже важлива. Ну і я вже надаю слово Олені, будь ласка.
Ну, добрий день, шановні учасники. Я би хотіла, щоб ви принаймні, я зрозуміла, хто з якої організації, бо я перший раз з вами якби спілкую, спілкуюся, і у мене тільки є назви організації, тому, будь ласка, просто якщо можете, скажіть або напишіть по черзі, звідки хто, яка представлена організація. Олеся Гуща.
Е, зараз, зараз, хвилину.
Може, може згорнути презентацію, щоб ми бачили один одного, і тоді...
Е, Олеся Гуща, Воли... е, громадська організація Волинський центр розвитку територій, е, місто Радивилів.
Так. Я, я бачу ще хто. Тетяна.
Привіт всім, місто Рівне, міський центр допомоги «Благодать», благодійний фонд.
Прекрасно. Хто у нас там ще є? Інна.
<clears throat> Я вибачаю ще раз, що немає фото.
Ні, ні, без проблем.
Простір ідей. Простір ідей, громадська організація, місто Мала Виска, Кіровоградська область.
Угу, Інна, так. Ага. Добре. Е, ще кого, бо може мені...
Юлія, Сап... Юлія Сапєлкіна написала, що вона представляє громадську організацію «Благодійний центр Довіра», Хмельницька область, С М Т Теофіполь.
Ага. Угу. Так.
У нас тільки...
Зрозуміло.
А в нас ще є Ужгород.
Е, Злата Міклюкова, ГО «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород».
Угу. Дуже приємно.
Ну і
Так,
Дякую.
немає чомусь Полтави з міст, але
Я ще хотіла зауважити, у нас там Гуранич Тетяна, це наша бухгалтер, теж Ужгород, рух підтримки.
скажімо так. Ага. Зрозуміло. Добре.
чудово, дякую.
Добре, зрозуміло. Ну, в більшості, в принципі, у нас е, є достатньо. В першу чергу, ну, хочу вас привітати, з, е, що ви виграли, скажімо, ці кошти. Можливо, це надзвичайно великі кошти, але все починається з малого.
Ось я не знаю, наскільки тут є бухгалтери і чи буде цікава ця презентація, тому що вона більше направлена саме на бухгалтерський облік та на первин, на первинні документи, які потрібно оформляти при платежах, при здійсненні будь-яких фінансових операцій, чи то ну, в громадській організації, незалежно, чи то є грантові кошти, чи то є благодійна допомога, в будь-якому випадку. Первинні документи мають бути, скажімо, і вестися бухгалтерський облік в будь-якій громадській організації або благодійному фонді. Ну, це займе, там, будь ласка, небагато у нас часу, тому для, ну, якби для загального ознайомлення, скажімо. Дивіться, що таке неприбуткова організація? Це господарюючий об'єкт. Є юридична особа, і згідно з нашим законодавством вона має вести обов'язково всю бухгалтерську, бухгалтерський облік, фінансову і статистичну звітність. Тобто це нас законом зобов'язано, так як будь-який і бізнес, скажімо так. Ось. Що ж потрібно для початку? Потрібно в першу чергу це облікова політика. В кожній громадській організації або благодійному фонді має бути е, облікова політика. Це наказ, в якому описується, як ми будемо здійснювати ведення бухгалтерського обліку, за якими принципами, за якими положеннями, як ми будемо списувати якісь матеріальні цінності, на яких е, бухгалтерських рахунках ми будемо відображати ті чи інші операції. А щоб здійснювати ці всі операції, потрібно нам первинні документи. Без первинного документу ми не маємо права здійснювати будь-яку бухгалтерську операцію. Тобто, а первинний документ – це ну, письмове підтвердження того, що операція була здійснена. І мета є складання первинних документів – це фіксування факту господарської операції. Ось, первинний документ, він має свої, має мати свої реквізити, обов'язкові реквізити, про що пере, написано в законі про бухоблік. Ось там назва, дата, тобто є обов'язкові реквізити, зміст самої операції, особи, які підписують, не просто підпис, а обов'язково має бути прізвище і ініціали особи, що підписує. Ось, щоб можна цю було особу ідентифікувати. Дивіться, за нескладання або відсутність первинних документів покладається якби, відповідальність на керівника організації. Взагалі, все, що відбувається в організації, покладається на керівника. Чи ведення бухгалтерського обліку, чи наявність первинних документів. І так далі. Тому керівники, будь ласка, це, ну, я звертаюсь до вас, щоб ви знали, що відповідальність саме на вас. І немає значення, що ви не отримуєте заробітної плати, або ви на, скажімо, на засадах, безкоштовних засадах там працюєте. Якщо в реєстрі ви зазначені як керівник, Е, значить, ви несете відповідальність. Е, скажімо так, на даний період часу багато в нас вже існує електронних документів. Електронний документ, якщо він підписаний відповідними електронними ключами, він має таку ж саму дію, тобто правомірність, як і паперовий варіант з печаткою і підписом. Ось. Е, ну, скажімо, за неведення ось ще бухгалтерського обліку, відповідно, і зберігання первинних е, документів накладається штраф п'ятсот десять, а повторно тисячу двадцять гривень. Тобто, ну, такі, тобто це швидше керівникам, тому що керівники, ну, інколи думають, що це бухгалтер, ну, відповідальність бухгалтерів. Це така загальна, просто от приклади первинних документів, як вони мають бути заповнені. Бачите, пишеться повністю там Конюшенко Оксана, хто отримав, хто відвантажив, чітко вписується кількість, одиниця, е, ну, ціна може бути з П Д В, без П Д В, е, хто постачальник, хто покупець. Це у нас такий рахунок, видаткова накладна. Так само ось є платіжна, ну, раніше була платіжна доручення, зараз перейменували в платіжну інструкцію, але змісту це не міняє. І в призначенні платежу ви пишете, згідно якого рахунку, чи згідно якого накладної, від якого числа, з П Д В, без П Д В. Декого із з вас є, дивлюся, обладнання. Там, е, обладнання, хочу зазначити, що більше як двадцять тисяч є основні засоби. Менше як двадцять тисяч – це інші матеріальні активи. І, тобто, їх потрібно ставити на баланс, у кого є. Зверніть, будь ласка, увагу. Для того, щоб поставити на баланс, створюється комісія, яка в організації, ви, багато хто з вас скаже, що у вас немає найманих працівників. Значить, ви комісію створюєте з волонтерів чи членів правління. В будь-якому випадку комісія має бути створена, тобто не може бути одноосібне правління лише керівника. І комісія не тільки з керівника має складатися. Ось, бачите, якщо основний засіб, робиться наказ на його введення в експлуатацію або основного засобу, або малоцінного необоротного активу. Тобто залежить від того, чи це більше двадцяти тисяч, чи менше двадцяти тисяч. Ось.
Ось є такий акт введення в експлуатацію. Відповідно, якщо ми робимо наказ, потім робимо оцей акт введення в експлуатацію, в якому ми визначаємо, скільки років буде експлуатуватися даний основний засіб. Ось, і зараз, ну, бухгалтера, якщо присутні, то вони знають, що амортизація нараховується методом прямолінійним. Так само інші матеріальні активи, і також ведеться інвентарна картка основних засобів. Інших матеріальних активів інвентарна картка може не вестися. Тобто ті, те обладнання, яке, яке менше двадцяти тисяч. Тут передбачені проводки, як вести саме облік основних засобів. Я цю презентацію кину, кому буде потрібно це. Можете до мене зателефонувати, якщо не розберетеся і так далі. Тому що я розумію, що багато людей, керівників, які, ну, скажімо, яким не зовсім зрозуміло, що таке Д Б триста одинадцять, кредит чотириста вісімдесят чотири. Так, а тепер ми, скажімо, підійшли до того, які вимоги до витрат проекту. Ось. Витрати проекту в першу чергу мають бути від початку, якщо у вас договір підписаний, ви чітко в першу чергу дивитеся, з якого числа він підписаний і до якого числа він діє. Якщо витрати здійснені за межі часового цього, ну, скажімо, договору, вони є неприйнятні. То зверніть увагу в себе. В першу чергу, коли ви обираєте постачальника, ви маєте, якщо це ФОП, ви маєте чітко зрозуміти, чи він має право здійснювати дану діяльність, чи ви маєте право в нього там купувати певний товар. Для цього вам потрібно взяти в нього реєстраційні документи і подивитися, чи в нього є відповідний квет, наприклад, там роздрібна торгівля продуктовими товарами, чи непродуктовими товарами, чи там поліграфічні послуги. Стосовно вибору постачальників, ну, в основному, в більшості випадків, скажімо, ми зараз звертаємося до малого, середнього бізнесу, це є фізичні особи-підприємці. Ну, не заборонено законодавством також і е, товариства з обмеженою відповідальністю, чи приватні підприємства. Е, просто звертаю увагу, чому саме на фізичні особи-підприємців, тому що е, чітко має бути прописаний КВЕД. Для е, покупки товарів достатньо, щоб це був підприємець, у якого є КВЕД, у нього друга або третя група єдиного податку, ну або також загальна система оподаткування. А послуги, якщо ви хочете купити послуги в якогось підприємця, ви чітко маєте знати, що лише в третій групі єдиного податку ви можете купити послуги. В другій гру, в дру, в підприємця другої групи послуги ви купити не можете, лише товар. Просто щоб не було ніяких вам, ну, таких неочікуваних сюрпризів.
Деякі послуги є ліцензовані, наприклад, такі послуги, як транспортні. Якщо у вас такі є, ну, наприклад, мені, на жаль, прислали лише один бюджет. Руслан просив, щоб прислали вже затверджені бюджети, але лише одна організація. Я маю зараз їхній бюджет, і ми його трошечки пізніше розберемо. Ось, тому якби, ось такі якби, нюанси.
Тому бюджети, будь ласка, присилайте.
Ось. Так, будь ласка, все рівно, хто не дослав, ну, є різні причини, звичайно, всі причини поважні. Ми ж не можемо сказати, що ви це забули. Ось, тому, будь ласка, пришліть, хто не прислав ваші бюджети. Ви отримали рахунок, ви перевіряєте обов'язково, які мають бути реквізити, так? Якщо ви, ну, скажімо, за що ви будете платити, так? І подивіться, чи дійсний, скільки вам там рахунок інколи внизу пишуть, рахунок дійсний три дня. Ми інколи не звертаємо на це увагу, але щоб не було там, наприклад, пройшов термін цього рахунку, ви його оплачуєте. Або просіть постачальників, щоб вони просто не, не зазначали вам кількість, скільки днів має бути дійсний рахунок. Тобто так теж може бути. Ви маєте написати, зробити платіжна в банку, платіжну інструкцію або платіжне доручення. Там чітко ви вказуєте, за що ви платите. За, ну, ви не, якщо у вас, наприклад, в рахунку дванадцять позицій там, різного товару, ви не будете писати там за ручки, за книжки, за зошити і так далі. Ви пишете просто за товар, так? Згідно такого-то рахунку, від такого-то числа і вказуєте з П Д В чи без П Д В. Ось це обов'язково має бути. Коли ви отримуєте товар, може постачальник попросити доручення виписати, або щоб ви прийшли з печаткою, керівник організації, або уповноважена особа і отримала товар, і також накладну, який має бути чітко написано, хто вам відвантажив продукцію, ну, чи товар, скажімо так. Ось. Якщо це новою поштою, і ну, оплата у вас не передбачається в бюджеті, то ви, звичайно, за власний кошт пишете, е, оплачуєте. Ми до тих, тобто не маємо відношення як організація, але не має бути у накладній зазначено доставку, тільки назва товару. Це, ну, звертаюся до тих, в кого є передбачено обладнання, там, по-моєму, тістоміс. І ось на цьому все стосовно первинних документів. Єдине, я ще розробила форму, я зараз це закрию. Ось, і е, покажу вам форму фінансового звіту. Вона, ну, мені здається, що вона не складна. Хвилинку.
Тут зараз я її відкрию спочатку. Спробую. А, ось. А, видно?
Так, видно.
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 Е, дивіться, е, спочатку ми глянемо е, на другу вкладку. Бачите, тут є зведений і детальний звіт. Тут е, все дуже просто. Пишете назва вашої статті, наприклад, у вас е, назва статті борошно, отак і пишете борошно, сума е, там шістсот гривень, постачальник, приватний підприємець, а, е, перепрошую, рахунок там, ві-, е, номер п'ятнадцять від такого-то числа, платіжне, ви скорочуєте, РАХ, е, плат там, чи П Л, ДОР, там, е, скажімо, не треба розписувати повністю. Таке-то доручення, що ви оплатили, і накладна, що ви отримали цей е, товар. І тут постачальник ФОП, там Іванов, чи приватне підприємство там, Мир, скажімо. Ось і повністю, отак, як ви в банку е, зробили оплати, так ви ці оплати мені і надаєте, е, описуєте тут. І загальна буде сума, е, якби загальна буде сума ваш-, ваших витрат. Це ось такий детальний звіт ви робите по кожній позиції. Тут, е, бо робите, е, він практично, е, той самий, але він просто більш порівняльний. Тут ви па-, пишете так само ті ж самі назви, е, статті бюджету, які у вас затверджені. Тут ви пишете затверджену суму, яка від нас затверджена сума. Е, що стосується власного внеску, ми його перевіряти не будемо, але надіємося, що ви його, скажімо, е, забезпечите. Ось. І, відповідно, тут використана сума, і тут відхилення. Тому що бюджети і взагалі проекти – це живі організми, відбуваються зміни, ми плануємо щось одне, е, може бути щось інше, можливо, щось стало дешевше чи дорожче. Е, і ми тут бачимо от відхилення са-, в гривнях і, відповідно, в примітці ви пишете, чому відбулися ці відхилення. Там здорожчало, здешевшало, можливо, щось, наприклад, е, там замінили чи, ну, якісь певні причини. Це має бути коротко, це не має бути, ну, багато, там, скажімо, тексту. Просто суть, лаконічно, коротко причину зміни, е, суми, ціни, скажімо, чому це від-, відхилення відбулося. Якісь є питання? Ну, тут зверху пишете виконавець, номер договору, назву проекту.
Ну і ці форми ми ще раз теж надішлемо вже в Excel, не в Word, як було попередньо, а в Excel, щоб ви могли цим користуватися як функціональним інструментом.
Так, ми, так, ми вам надіслали.
А, а можна питання? Я з приводу власного внеску. Ось у мене, е, в принципі, всі продукти в нас записано як власний внесок. Ми це повинні все перерахувати. У нас же ж не буде ні рахунка, нічого.
Ні, ні. Почекайте, ні, ні, ви мені звітуєте лише за кошти, які ви отримали від нас.
Ага, тільки за кошти. А ми можемо по цій таблиці зробити окремо як власний внесок, щоб побачити, скільки е, наші фактично спонсори вже будуть, які нам допомагають.
Так.
Можна так зробити.
Так, звичайно, ви, ви, це не є інтелектуальна моя власність, ви можете її використовувати, як вам буде, ну, завгодно, скажімо. Я не претендую. Ось, ви,
Ну, в принципі, це...
Якщо ви вкажете свій внесок, буде дуже добре, тому що ми будемо бачити і теж будемо в своїх звітах інформувати донорів, що наші грантери залучили великий або малий, або середній,
так, ви,
Ну, то
або повний, або неповний внесок.
я зрозуміла, це, це виходить, що нам дуже б зручно було, що ми подали вам, вам за ваші кошти від, від, ну, від звіт, і окремо ми подали власний внесок, і ми будемо собі фактично по кожному заходу фіксувати і побачимо, в яку суму ми вийдемо.
тобто,
Дякую. Так я зрозуміла?
так, так,
Це буде ідеально взагалі.
так.
<laughs> Дякую, дуже, дуже зручний.
Хоча достатньо тільки, тільки внеску, який зробила фундація. Для, для фундації Острозьких потрібно звіт по тих коштах, які ми видали, бо ми за них звітуємо донору.
Угу.
Але донору завжди цікаво знати, скільки залучили в рамках цього грантового конкурсу місцеві організації, скільки внесли свого внеску, скільки залучили від інших. Це не лишня інформація, це дуже важлива інформація.
Первинні, так, інформація так, але первинні документи ми не вимагаємо.
Так.
Єдине, до цього фінансового звіту вам ще буде потрібно відсканувати і відправити мені документи, які підтверджують використання коштів Фундації імені князів благодійників Острозьких. Я також вам розробила інструкцію і разом з, цей, з цим фінансовим звітом надішлю. Це має бути, умовно кажучи, ну, рахунок. Це ви, ви скануєте документи в пі ді еф, в форматі пі ді еф таким чином. Наприклад, у вас там, ну, бо ось я дивлюся на благодать, да, там є борошно, маргарин, цукор, так далі, так далі. Я розумію, що це буде лише одна накладна, там, чи один рахунок. Окремо не потрібно брати на борошно окремо рахунок, там, на маргарин, на дріжджі і так далі. Ну, якщо в цьому немає необхідності. Якщо ви це берете в одного постачальника, то ви мені Скануєте рахунок, платіжну інструкцію, накладну, і якщо це у ФОПа, то його реєстраційні документи, виписку з єдиного державного реєстру, про реєстр, ну, що він зареєстрований ФОПом, і е, витяг з єдиного податку, на якій групі оподаткування. Інколи це буває важко, ну, зробити. В принципі, там ФОПи інколи, ну, не мають часу надати, немає у них. Е, можна скористатися е, YouControl, є такий сайт, там зареєструватися. Він бо таку інформацію надає безкоштовно. Ну, бо там є інші багато функцій, то там є платні функції, але цю, ви вводите ідентифікаційний код, і ви побачите, якби, чи він, принаймні, не перебуває в, ну, в припиненні, скажімо так, чи він є дійсний, чи він з його документами все в порядку. У крайньому випадку, якщо вас, вам щось не вдасться, ви можете завжди зателефонувати, тому що ту презентацію в пі ді еф-файлі я вам теж надішлю. Угу. І, відповідно, надішлю фінансовий звіт і інструкцію до фінансового звіту. Як в кого є які питання?
Будь ласка, питання. Можна згорнути презентацію, щоб ми могли вже вільно спілкуватися. Чи виникли питання, чи все ясно, чи якісь речі не ясні?
Я дякую, дуже легко. Дуже легко сло- складений звіт, тому що я зараз проходжу, у нас там один є проект, і там у Б К Б ООН, там такий звіт, що хай Бог милує. То тут дуже добре.
Не Кримсос, ні?
Ні, не Кримсос. У нас іде, ми створили віртуа... ну, платформу цю інформаційну, і це вони в нас соки видавлюють.
Зрозуміло. Е, Дивіться, я хотіла запитати благодать. У вас тут передбачено дизельне паливо на суму сімсот п'ятдесят гривень. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь його купувати і підтвердити?
Перше, у нас є автомобіль на обліку.
Угу.
Витрати пораховані відповідно до його норми витрат середньої.
Ага.
Ми заключаємо договір.
Ага.
Е, з- Не пам'ятаю фірму, ми купляли минулого року на...
Не. Угу.
І вони нам дають рахунок, ми його оплачуємо і дають накладну.
Прекрасно, прекрасно, бо я просто
Ну, але тоді ми купували, тоді ми купували дуже великий об'єм, у нас була ліцензія на зберігання пального, але зараз це набагато менший об'єм, то я не знаю, чи ми зараз весь об'єм купимо, чи це будуть якісь талони на заправку.
Угу.
Я розумію, бо там, по-моєму, більше десяти літрів вже треба це, ліцензію. Ви можете два зробити платежа. Тобто у вас немає обмеження в тому, що ви маєте один раз закупити всі п'ятнадцять літрів. Ви там можете...
І так само на продукти хотіла сказати, що це не зараз буде, бо вони ж псуються, там яйця, маргарин, тому буде багато рахунків.
Ну, це буде рахунки, відповідно, скільки буде, ви ж будете закупляти собі до кожного заходу. Буде там, скільки у вас заходів, перед заходом ви маєте купити собі продукти. Немає з цим питань. Тобто, ну, це не має бути оптова якась, і, по-перше, де зберігати, і, ну, скажімо, як його зберігати, це ще, ну, скажімо, там папір можна купити, а продукти харчування саме так. Тому, ну, з тим проблем взагалі жодних немає. Зрозуміло, бо просто не написано, я не зрозуміла, куди буде використовуватися. Якщо є автомобіль, взагалі немає. До мене питання, колеги.
Е, Є багато коментарів, ну, два коментарі про те, з подяками, що все зрозуміло.
Угу.
Буквально так і звучить і один, і другий, від Юлії, і від Олесі.
Дуже, ну, дякую, я ну, робила для вас цю презентацію доступною, щоб вам було зручно, комфортно з нею працювати.
Друзі, якщо немає питань і ми все порядок вичерпали, то тоді в нас рекордно мала по, по часу сесія. Ми, в принципі, вичерпали порядок, бо ми одне питання і виносили. І та, та.
Ну, зрештою, п'ятниця, Руслан.
Кінець робочого дня, та, для багатьох.
Так.
Угу. Хоча в громадських і благодійних організацій нормовані дні інші. Ну що ж, добре, дякую, дякую, Олена, за підготовку презентації, за чіткість і лаконічність, ну і простоту в донесенні. І так само дякую всім, хто взяв участь. Запис постараюся винайти, виловити в своєму комп'ютері і поставити. Олена, тата, прошу.
Руслан, ще, ще одне питання. Дивіться, можливо, ви під час реалізації проекту все-таки у вас виникнуть якісь питання. Там в презентації буде мій номер телефону. Ви можете зателефонувати або написати мені. Єдине, я вас буду просити, коли ви пишете, будь ласка, пишіть там, наприклад, громадська організація з міст Полтава, ну, тобто назву організації пишіть в, чи це буде в Вайбері, чи буде в будь-якому, ви пишіть, пишіть мені, будь ласка, назву своєї організації. Так, вас ну, небагато, шість лише організацій, просто зараз у мене паралельно з вами ще є двадцять організацій, <laughs> скажімо так, тож я чітко розуміла і могла вас швидко знайти і дати вам чітку відповідь на ваше питання. Якщо є потреба, ви можете телефонувати. Якщо я не взяла трубку, значить я вам обов'язково зателефоную.
Але не, не лінуйтеся два-три рази, якщо довго не відповідають, наприклад, на наступний день ще раз повторити е, повідомлення або дзвінок.
Ні, я зазвичай відповідаю в один день, бо ми зацікав...
Ну, це, це я ще й про себе говорю, бо в мене бувають крейсерські замашки.
я зацікавлена.
Добре, друзі, дякую. Ми вклалися практично в тридцять хвилин. Це рекордний час для інструктажу з фінансів. І, і чудово, що у нас є можливість консультуватися. До зустрічі.
Всього найкращого, всім гарних вихідних. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.